Доброго дня. Сьогодні з нами в студії інтернет-видання "БУГ" виконавчий директор фонду "Прибужжя" Борис Карпус. Доброго дня.
Доброго дня вам.
22 травня річниця створення фонду "Прибужжя". Борисе, розкажіть, будь ласка, про діяльність фонду, які проекти наразі реалізовані.
Доброго дня ще раз, наші глядачі. Отже, благодійний фонд Ігоря Гузя "Прибужжя" розпочав свою роботу на території трьох районів: Любомльський, Іваничівський і Володимир-Волинський район, також в містах Нововолинську та Володимирі-Волинському. Протягом року здійснює активну діяльність. Ну, ця робота спрямована перш за все на активізацію громадських ініціатив різних абсолютно. Ми підтримували і робили заходи для учасників АТО, для дітей учасників АТО, для дітей з особливими потребами, організовували різні заходи до ну, абсолютно різних дат, світських, релігійних. Також ще одним напрямком діяльності фонду є конкурс міні-проєктів "Крок назустріч". І буквально вже, я думаю, за 2-3 тижні завершиться реалізація першого етапу цього конкурсу, в рамках якого 6 ініціатив громад в цілому регіоні отримало співфінансування на загальну суму 103 тисячі гривень. В основному це відновлення або побудова нових дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, це реновація міні-футбольних полей. І також є один цікавий проект школа номер 5 Володимира Волинського, де ми підтримали встановлення камер відеоспостереження. Окрім конкурсу проєктів міні-грантів "Крок назустріч", ми також активно працюємо в містах обласного підпорядкування. Там у нас започатковані проєкт "Комфортне місто". В рамках цього проєкту ми робимо різні заходи, там толоки, допомагаємо ОСББ і дворам робити порядки, впорядкування своїх територій, прибудинкових територій. Ну, тобто ще один такий якби захід локального рівня. Інша тема — це міжнародна співпраця. Теж, ну, можна кілька слів про це поговорити. Я думаю, далі ми будемо розмовляти про це. Зараз, в принципі, ми готуємо другий конкурс міні-проєктів. Також в активній фазі, в завершальній активній фазі створення сайту благодійного фонду "Прибужжя", де буде розміщена вся інформація. Ми будемо старатися інформувати також через розсилку Розсилку нашу «Прибужжя інфо» про актуальні напрямки для різних цільових груп. Тобто ми хотіли би для шкіл, наприклад, інформувати школи, які є можливості для учнів, навчання, там обмінні візити, різного роду енергозберігаючі заходи, які можна було впроваджувати. Для підприємців, які є можливості поїхати десь повчитися, залучити якогось цікавого до себе експерта, прийняти участь в якійсь програмі. Ну, відповідно, для громадських організацій і органів місцевого самоврядування в цій розсилці буде міститися інформація про форуми, відкриті конкурси, грантові програми, міжнародну співпрацю, можливість відвідати там якісь безкоштовні курси підвищення кваліфікації. Тобто інформаційна діяльність для розвитку локальних громад Прибужжя.
Ви вже затронули тему міжнародної співпраці. Хотілося б її докладніше почути, докладніше, в чому полягає суть, бо ми знаємо, що ви активно приймали участь в асоціації. Підскажіть, як?
Місцевого самоврядування.
Асоціації місцевого самоврядування. Також ви співпрацюєте активно з польськими гмінами. Розкажіть, в чому полягає ця співпраця і які результати дає?
Отже, ну, Благодійний фонд «Прибужжя» був одним з організаторів презентації Асоціації місцевого самоврядування. Ну, наша частина і ідея в рамках роботи цієї структури полягає в тому, щоб до кінця року кожен орган місцевого самоврядування локального рівня Прибужжя мав партнерство з польською гміною. Для цього ми сконтактувалися з Люблінською, з Związek Gmin Lubelszczyzny. Люблінська така асоціація, подібна структура, яка об'єднує в собі більше 80 органів місцевого самоврядування локального рівня, тобто гмін. І вони зацікавлені в розвитку партнерства з нами. Зараз вони готують захід і готують, ну, якби інформацію про їхні гміни, які хотіли б налагодити партнерство з нашими органами місцевого самоврядування. Натомість зі свого боку ми проанкетували всі сільські ради, об'єднані, необ'єднані територіальні громади, і маємо зараз інформацію поки що в українській версії, але ми плануємо перекласти на польську, про, ну, короткий такий опис території, кожної території, для того, щоб можна було представити це нашим партнерам. А наступний крок — це буде, відповідно, там візит до них, чи організація якоїсь такої зустрічі, інтеграційної зустрічі, для того, щоб вони могли Підписати, ну, Польща це називає ліст інтенсивний, от угода про партнерство, якась про співпрацю. От, відповідно, ну, це відкриває шлях до багатьох можливостей. Перш за все, це можливість Польщі отримувати їхні кошти, які виділяються на співпрацю в різних інституціях, починаючи від їхніх Міністерства закордонних справ, Міністерства культури, Польська помоц, інші там структурні фонди. От, для того, щоб ну, в них буває немає партнера з України, відповідно, вони не можуть аплікувати. Другий, ну, для нас же цікавий критерій – це програма транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна 27213. Відповідно, вона розпочне свою, ну, перший набір, як у нас поінформував, власне, на цьому заході, в січні місяці 2017 року. Ну і тут наріжний камінь власне участі в цій програмі – це потреба в партнері з польської сторони. А як ми знаємо, що поляки, вони мають великий досвід, і відповідно нашим органам місцевого самоврядування, ну, якби необхідні, і велика є необхідність для того, щоб у нас був такий партнер, і цей партнер мав досвід написання, реалізації проєктів. Там можливості просто не обмежені. Тобто це починаючи від покращення доступу до території, а це дороги, це комунікації, шляхи, от, і завершуючи там проектами безпековими, тобто там безпечне місце, місто, відеонагляд, туристичні речі, маршрути, тобто все, на що зараз не вистачає коштів нашим громадам і що є в пріоритетах по всіх опитуваннях, то це все можна отримувати з коштів Євро.
З вище сказаного виникає питання. Фонд «Прибужжя» не буде займатися безпосередньо фінансуванням цих всіх проєктів, наскільки я розумію.
Угу.
Так, тобто, розкажіть, в чому буде ваша задача, як ви бачите, от, що повинні робити громади для того, щоб отримувати фінансування, звідки буде братись фінансування, і в чому полягає роль саме вашого фонду і безпосередньо цієї асоціації?
Угу. Ну, перше, тобто ми у фонді в нас співпрацює така якби серйозна команда людей, які мають досвід в написанні реалізації проєктів різного штибу, міжнародних, вітчизняних, різних донорів, так само бюджетних структур. От, відповідно, у нас є досвід, і ми готові передавати цей досвід, ну, максимально на низ. Так, бо, ну, всього не осягнеш і на всі конкурси не напишеш. Це перше. Друге, ми готові навчати ці органи місцевого самоврядування, і я думаю, що в рамках Оголошення другого етапу конкурсу проєктів міні-грантів «Крок назустріч». Ми проведемо масштабніші навчання з написанням, можливо, це будуть одно-дводенні тренінги для представників органів місцевого самоврядування, громадських організацій, активістів ОСББ і будь-кого, хто там захоче цим ділом займатися. Ми хочемо провести такі тренінги в трьох місцях, в трьох локаціях, щоб максимально наблизитися і людям було комфортно, тобто, щоб вони отримали реальні знання і почали самі писати. Також ми бачимо свою роль в просуванні інтересів. Бо не кожен сільський голова може зараз має можливість, наприклад, сам поїхати там в Люблін чи ще кудись і розпочати діалог з різними структурами. У нас така можливість є. У нас є експерти, які не мають мовного бар'єру, є зв'язки, є люди, які з тієї сторони там зацікавлені в такій співпраці. Ми готові організовувати такі поїздки спільні, наприклад, кілька сільських рад, кілька сільських голів. Беремо два буса, сідаємо і їдемо, наприклад, в Люблін, там, в Замость, в Хел, відповідно, там зустрічаємося з представниками територіальних громад і вже предметно дискутуємо на тему, власне, їх інтересів, наших інтересів, їх потреб, наших потреб і шукаємо точки доступу. Тобто, в принципі, ми хочемо виступати такою агенцією регіонального розвитку, яка би допомагала втілювати проекти розвитку територіальних громад і таким чином підвищувала їхню інституційну спроможність. Тому що навіть коли вже ми почнемо ну, реальні кроки робити до вступу в Євросоюз, <clears throat> то вже на сьогодні ці інструменти запроваджуються. Ми бачимо, як працює Державний фонд регіонального розвитку. Тобто далі, я думаю, що будуть ще інші такі інструменти впроваджуватись, де треба буде писати проекти, описувати ситуацію, описувати проблематику, досліджувати результати реалізації проекту. Тобто це вже буде таке проектне мишлення. <clears throat> Це те, про що от, ну, в нас в 2006-2005 році теж реалізовувалися в містах проекти, проектно-бюджетний метод фінансування. От, але він, на жаль, не впровадився в містах, не знайшов відображення реальне. І так і досі наші там фінансові управління поки що бачать ну, цифри, а не людей за цими цифрами. То наша задача, в принципі, софтова така, тобто надавати підтримку Підтримувати ініціативних людей для того, щоб вони могли щось в свої громади приносити, якийсь розвиток, бо насправді немає можливості в кожне село заїхати, подивитися, які в них проблеми, розібратися і допомогти. А ті, які будуть активні, які будуть тягнутися, відповідно, наша задача їх максимально надати їм можливості, ну, реалізуватися.
Борисе, в ході нашої розмови ви згадали проекти, які реалізовуються на території Прибужжя за підтримки вашого фонду. Скажіть, будь ласка, чи буде другий етап конкурсу, які будуть його пріоритети і хто може прийняти в ньому участь?
Угу. Я дякую за запитання. Ми плануємо оголосити наступний етап, другий етап конкурсу проєктів розвитку громад «Крок назустріч» орієнтовно в 20-х числах травня. Я думаю, що фонд конкурсу буде аналогічний. Так само звертаю увагу, що пріоритети майже не зміняться. Тобто ми хочемо підтримувати проекти, які будуть реально вирішувати проблему громади. І на цьому я завжди наголошував, так само на зустрічах з ініціативними групами. Тому що якщо, наприклад, люди пишуть, що їм треба купити ноутбук, ми не знаємо, чи це вирішує проблему, чи ні. Якщо вікно вставити, так само, я не розумію, вирішує це проблему чи ні. Тобто задача, в принципі, знайти реальну проблему в громаді, в територіальній громаді, чого не вистачає, що не дає нормально жити, функціонувати місту, селу, селищу. І, відповідно, вже на основі цього об'єднати громаду, об'єднати кілька людей, можливо, це інституція буде, там інші якісь органи, і написати проект, і, власне, розуміти те, що зробиться своїми руками, воно буде підтримуватись далі. Проект мусить мати співфінансування. Я думаю, що пріоритети будуть стосуватися, ну, ми трошки розширимо, можливо, видозмінимо їх. Тобто, однозначно, вже більша увага буде приділятись ОСББ в містах, в селах. Пріоритети залишаться ті самі, які будуть стосуватися проєктів енергозбереження, проєктів розвитку спорту, культури, побудови дитячих майданчиків спортивних. Ну, ми за те, щоб люди не їхали з села, залишались там і могли десь, ну, проводити свій час. Натомість, щодо того, хто може аплікуватися, то, в принципі, там позиція у нас буде незмінна. Це може бути орган місцевого самоврядування, це може бути громадська організація, школа, ФАП, клуб, ініціативна група людей. Тобто ми не обмежуємо це якимись інституціональними обмеженнями. От, відповідно, хто має час, натхнення і команду, от, ми всіх запрошуємо на сайт фонду «Прибужжя».
fpb.org.ua. Відповідно, там буде вся інформація, там будуть анонси, там буде, відповідно, всі нові новинки з'являтися про конкурси, про інші наші ініціативи. І я запрошую на наш сайт моніторити його і подаватися, бути активними. Ми сподіваємося, що цей раз буде вже, напевно, до 100 проєктів подано. От, минулий набір у нас було 54.
Дякуємо, Борису, за нашу розмову. Сподіваємось, що у вашого фонду все вдасться, що будуть реалізовані нові проекти. А глядачам бажаємо приймати участь у конкурсах, які організовуються фондом «Прибужжя». Та до зустрічі!
На все добре.